У вівторок, двадцять сьомого вересня, на запрошення настоятеля протоієрея Дмитра Карпи, високопреосвященний митрополит Димитрій з архипастирським візитом відвідав храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста села Дмитрів Радехівського благочиння.
У вівторок, двадцять сьомого вересня, Свята Православна Церква відзначає великий дванадесятий праздник Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. На запрошення настоятеля протоієрея Дмитра Карпи, високопреосвященніший митрополит Дмитрій Львівський і Сокальський архіпастирським візитом відвідав храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста села Дмитрів Радехівського благочиння. У рамках візиту владика Дмитрій очолив відправу урочистої божественної літургії. Його високопреосвященству співслужили секретар Львівського єпархіального управління митрофорний протоієрей Володимир Бачинський, благочинний Радехівського деканату митрофорний протоієрей Зіновій Середницький, митрофорний протоієрей Ярослав Додик, настоятель Свято-Покровського храму села Торки, протоієрей Ярослав Кривич, настоятель Свято-Юрівського храму села Пиратин, протоієрей Степан Музика, настоятель Свято-Михайлівського храму села Оглядів, протоієрей Василій Прус, настоятель Свято-Дмитрівського храму села Сабанівка та протодіякон Симеон Пігура. Звершивши літургію, архіпастир виголосив проповідь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Дорогі брати і сестри, я перш за все хотів би привітати вас із вашим престольним святом Воздвиження чесного і животворчого Хреста Господнього. Я думаю, що кожного року ви по-особливому чекаєте цього дня, дня, в честь якого і посвячений цей збудований вашими батьками храм на честь Воздвиження Хреста Господнього. По-особливому приготовляєтесь до цього дня. Перш за все, хочете, щоб цей храм виглядів прекрасно, прибираєте його, приготовляєте до цього величного дня. Немає більшої благодаті, аніж бути причасником святих Христових тайн. Тим більше згадуючи велику жертву, жертву Голгофську, ми тим самим уподібнюємося до святих учеників апостолів Христових, жінок-мироносиць, які, бачачи цю велику жертву, хай навіть з великим страхом і трепетом, покинувши в останні хвилини голгофських страждань Христа, увірували в те, що розіп'ятий на хресті є Син Божий, єдинородне Слово, що втілилось від Пресвятої Діви Марії для того, щоби через голгофські страждання, розп'яття на хресті, спасти від гріха не тільки тих людей, яким проповідував Христос на землі, але й прийдешні покоління.
Вас, нас з вами. В честь цього свята ми зараз звершимо хресний хід навколо вашого храму і освятимо ці хресні знамення, які ви поставили для того, щоб, взираючи на них, утвердитися у вірі православній. Амінь.
Завершилось урочисте богослужіння уставним многоліттям, виголошеним протодияконом Симеоном Пігурою, попередньо освятивши хрести на куполах. Після чого владика Дмитрій наділив своїм архіпастирським благословенням вірян, що молились за літургією. Також собор священнослужителів на чолі із високопреосвященнішим відслужили панахиду біля гробу у бозі спочилого митрофорного протоієрея Пилипа Нарепехи, попереднього настоятеля місцевого храму.
Осих отців наших і всіх святих, душу від нас представленого раба Божого, приснопам'ятного митрофорного протоієрея Пилипа, в оселях праведних учинить, в недрах Авраама, Ісака і Якова упокоїть, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.